Добрий день! Переді мною дві, на перший погляд, однакові кавомашини Philips п'ятдесят п'ятої серії. Але це різні машинки. Ці машинки в нас на сайті називаються стоковими. Хочу розповісти, що ж це таке і чим відрізняються саме ці дві машини. Обидві машини будуть в білому кольорі, спеціально обрав для вас, щоб було зрозуміліше. Одна дорожча, інша дешевша, але обидві значно дешевші за оригінальну кавомашину, яку можна придбати в магазині електроніки. Поїхали! Зараз будемо розпаковувати і дивитися, в чому різниця. Так, почнемо з дешевшої. Коли дивимося всередину коробочки, бачимо, що тут не оригінальне пакування, а ось таке пакування просто картон. Витягуємо картон. Що бачимо? Бачимо, що є новий оригінальний молочник запакований. Бачимо саму кавомашину. І навіть є мастило для блоку заварювання. Кавомашинка при цьому вся в нових плівочках. І піддончик в новій плівочці, і плата керування в новій плівочці. Зверху гарненька новенька кришечка. Тобто, по великому рахунку, кавомашина виглядає повністю як нова. Так, відставляємо її сюди. Зараз будемо доставати іншу кавомашину. Так, ну. Так, розпакуємо іншу кавомашину. Тут ми бачимо одразу, що пакування заводське, гарненьке. Є спеціальні пакувальні, пакувальні матеріали. Дивіться, я їх знімаю. Щось тут ще є гарненьке. Зараз ми подивимось. Ось така гарна картонна штука. Потім є якийсь боксик. Ага, в боксику є ось така оригінальна ложечка для меленої кави. Потім піддончик. Потім інструкція до кавомашини. І все. Так. Дивимося далі. Ось така гарна штука, за яку можна безболісно витягнути кавомашину.
Тобто по пакуванню одразу видно, що це щось набагато серйозніше і солідніше. Так. Є ще один боксик ось такий, в якому ми знайдемо зараз. В якому ми зараз знайдемо новий молочник. Зверніть увагу, що там він був просто запакований окремо, тут він запакований ось в такій коробці. І е, фільтр е, очищення води в бункер води. Так. Відкриваємо нашу кавомашину. Дивимося, яка вона тут. Є ще ось така гарна, гарний такий ізолюючий матеріал. І ось така кавомашина. Зараз приберу цю підставку, щоб було краще видно в порівнянні ці дві кавомашини. Значить, ось така кавомашина. Зараз я сюди поставлю нашу решітку і будемо з вами порівнювати. Будемо з вами порівнювати. Так, щось десь нерівно я вставив. Ага, тут ще просто ось бачите, яка штука є. Пакування настільки серйозне, що навіть є прокладка між бункером води і блоком заварювання. Так. Ось так виглядає кавомашина дорожча. Так само бункер, але в комплекті є ще фільтр, є ложечка і є інструкція. Так, давайте ж розберемося, в чому відмінності цих двох кавомашин. Значить, якщо ми придивимося більш детально, то можна побачити, що в цій кавомашині зверху є сліди ось такого пожовклого трохи пластику, тобто машина десь вже була розпакована і стояла якийсь час. На цій кавомашині такого немає. Якщо ми придивимося, як дуже прискіпливі поціновувачі, ми побачимо, що на цій кавомашині вже є сліди використання ось цієї вилочки. Тобто це вже точно не нова машинка. Ця ж кавомашина без жодних слідів використання.
Що ж таке в реальності ці дві кавомашини? Ми їх обидві продаємо як стокові, тільки за різною ціною. Ось ця кавомашина е, дешевша за цю е, в районі трьох тисяч гривень різниця. Так, що ж це за такі кавомашини? Чому вони виглядають як нові, але називаються стоковими? Обидві ці кавомашини перероблені насправді. Різниця тільки в тому, що ось ця кавомашина перероблена з вживаної кавомашини, а ось ця кавомашина перероблена з нової. А, в цій кавомашині обрали гарненьку вживану модель, на якій не було жодного пошкодження, жодної подряпини. А, поставили на неї плату керування зовсім нову, тут буде нульовий пробіг, поставили на неї новий піддончик, поміняли в ній кавомолку, поміняли в ній всі клапани всередині, замінили всі ущільнювачі, вимили повністю весь корпус, е- і кавомашина стала, на, на перший погляд, нібито нова. Ця ж кавомашина дорожча. Тут взагалі все супер класно і оригінально. Взяли нову кавомашину простішої серії, замінили в ній е- плату керування на ту, що з топової версії, і отримали ось таку кавомашину. Тобто, за ціною набагато нижчою від е, ціни в магазині, ви отримаєте або ж повністю нову кавомашину перероблену, або ж дешевшу на три тисячі гривень, перероблену із вживаної, але теж з оригінальною заміною всіх оригінальних запчастин. Що на цю, що на цю кавомашину ми від свого сервісу, від своєї майстерні даємо гарантію шість місяців, а, а далі вибір тільки за вами. Е, чесно розповів вам, що, чим відрізняються ці кавомашини, кого цікавить така техніка. Прекрасний варіант на подарунок, прекрасний варіант собі на кухню. Будь ласка, звертайтеся, в нас завжди є щось подібне.